Вітаю вас! Хто або що у вас на порозі? Перевертається тут у мене щось руни самі. Хто або що у вас на порозі? Хто або що на порозі? На порозі якийсь прорив, руна Торісас. Перехід на інший рівень. На інший рівень у спілкуванні, на інший рівень знань, на інший рівень досвіду, на інший рівень своєї майстерності. В когось в буквальному значенні відкривається сила, свій внутрішній потенціал, те, чого ви навіть ще не підозрювали, що у вас таке є. Тут для тих, хто відчуває в собі внутрішню силу саме магічного плану, тут відкривається, буде якась розпаковка якась, відкриття. Давайте подивимось детальніше. Відкриття магічної сили. Що це за сила? Що це за сила? Покажіть нам, будь ласка. Що це за сила? Отож у вас на порозі відкриття сили своєї. Ви на порозі нового стоїте, незвіданого, нового. Нова сторінка життя. Ви на порозі здійснення своєї мрії. Ви на порозі, можливо, хтось на порозі своєї популярності, зірковості. І тут уже ста- два старших аркани, дуже важливо вам це почути. Ваша популярність і ваше здійснення мрій в плані професії, в плані самореалізації вашої, вашого таланту, вашого покликання буде відбуватися самореалізація, здійснення мрій, вихід на новий рівень. Не тримайтесь за те, що, ну, за зону свого комфорту, за те, що вам зрозуміло і в чому ви вже довгий час перебували, і ви боїтесь його відпустити. Зробіть крок в нове. Вам радять зробити крок в нове і не сумніватися. У вас відкривається сила, внутрішній потенціал, магічна сила. Ви імператриця або імператор за своїми енергіями, впевнена, наповнена особистість, яка здатна вести за собою. Але, але тут є протиріччя, у вас внутрішнє протиріччя, але дуже багато мудрості. Дуже мудра, просвітлена людина. Щастя і радість іде в ваш дім. На порозі у вас щастя і радість. Після періоду якихось суперечок, непорозумінь, вищі сили вас виводять зовсім на інший рівень. Єрофант виходить. У нас уже тут п'ять старших арканів, навіть шість. Уявляєте? Ви захищені, вас захищають вищі сили, вас благословляють на, на вашу діяльність, на ваше проявлення, на вашу самореалізацію. Я вас вітаю. Це прекрасне послання. У вас на порозі відкриття своїх сил, своїх можливостей, свого потенціалу.